Вибори в Польщі завершені. Новий президент Навроцький. Що це означає для України? Навроцький, він зібрав під свої знамена праві сили, ультраправі сили, у тому числі якісь радикальні сили, у тому числі, можна сказати, трампістські сили, бо сам Навроцький називав себе трампістом, другом Трампа і так далі. Для нас, для України, це означає, що в НАТО тепер нам буде вступити складніше, бо Навроцький проти України в НАТО. Для нас це означає, що націонал-центристською може стати Польща, хоча вона зараз розділена на навпіл, майже п'ятдесят на п'ятдесят відсотків. Це найгірший сценарій. Ви пам'ятаєте наші сценарії, коли у нас вибирали на межі п'ятдесят відсотків. До речі, в Америці те ж саме. А, можна, чи можна сказати, що Польща по відношенню до України розділилася навпіл? Ні. Просто дуже зміниться мотиви допомоги Україні. Мотиви. Вони можуть бути не такими людяними, якби президентом став Тшасковський. А, Навроцький більше, можна сказати, прагматичний, але його прагматика базується на націонал-центристських ідеях. А все, що базується на націонал-центристських ідеях, особливо в умовах зовнішнього тиску, може призвести до такої моделі, як у Росії, як це було за часів Сталіна і так далі. Ну, звичайно, я кажу такі маргінальні речі, але є певна передосторога у цьому напрямку. З Україною відносини так чи інакше, звичайно, зупиниться, допомога вона буде, зміниться, я впевнений, логістика. Польща навряд чи залишиться військовим хабом для України. Думаю, що вже потрібно шукати нові платформи, нові логістичні ідеї і так далі. Ну, а головне – це мотивація. Бути в сучасному світі трампістом – це дуже дивно. Називати себе другом Трампа – це дуже дивно. Політичним я маю на увазі другом Трампа, дуже дивно. А, ще цікаво, що Навроцький напередодні, коли були два величезні мітинги в Варшаві, то Тшасковський набрав, мер Варшави, він набрав на мітинг в чотири рази більше своїх прихильників, ніж Навроцький. Вони, до речі, були паралельно, на паралельних вулицях, приблизно так. Я лише карту бачив, тобто сам я не, не був на них. Зазвичай це також про щось говорить. Здається би, ось вона істинна народна підтримка. Більше того, Навроцький не вигравав за підрахунками екзитполів. Трошки не, не вигравав. І причому ті дані, що я бачив, то всі екзитполи показували, що Навроцький не буде президентом. Знову ж таки, це така велика драма, коли там піввідсотки, нуль цілих шість десятих відсотка.
Це начебто говорить про те, що є дві сторони, там певне розділення і так далі. Але це в Польщі, дякувати Богові, це менше, ніж це було в Україні. Хоча, до речі, ще цікаво, як подивитися на карту, як Польща голосувала, також є певний кордон. Там умовно, от жовта частина – це за одного кандидата, там умовно синя частина за другого кандидата. Тобто є навіть певна така межа, такий певний кордон. Це не дуже хорошо, це може казати про те, що якщо хтось вільє туди мільярд, там скільки там мільярдів грошей, інформацію, підігріє людей, то може бути справжній розкол. Ще вчора ми придумали, думали, що в Польщі такого не може бути. Польща єдина, спільна, спільна така релігія, спільна історія, спільні проблеми і так далі. Ще, звичайно, за Навроцького зміниться відношення до українців, тире мігрантів, тире біженців. Зміниться, бо у Навроцького є свої щодо цього нові ідеї. Як на мене, вони трохи не гуманістичні, бо якщо б у Польщі, не доведи, бо сталася війна із кимось такого з масштабу, як в Україні, я просто не уявляю, щоб хтось з українців, просто не уявляю, україномовні, російськомовні, всі українці дуже щирі і добрі люди, я, я, я абсолютно впевнений, ви би прийняли всіх біженців будь-якого віку, статі і, і так далі. Це було б фінансово складніше, бо економіка України набагато слабкіша, але так би було. І оця нова риторика, я розумію, що йде четвертий рік війни, оця нова риторика Навроцького щодо зміни певного ставлення. Ну, до речі, в Німеччині це також є, а, але не змінюється практика. Але якщо за риторикою ще й зміниться практика, то нас очікують цікава, цікаві нові відносини. Сподіваюся, що вони будуть дружніми, що вони обмежаться переговорними процесами і так далі. І сподіваюся, що якщо навіть Україні НАТО і не світить, у цьому також немає нічого поганого, може бути створений новий економічний військовий блок, до якого, до речі, Польща могла би доєднатися, і може їй це було б більш ефективно. Але, звичайно, і було б гарно, щоб ще й Британія доєдналась до нового блоку, бо все одно Британія, а може і Франція, потрібно, потрібно в новому блоці ядерна зброя. Або ми разом із Польщею створимо свою нову ядерну зброю. От такі штуки у нас произ...